Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено.
Ще молимось за спокій душі новопреставленого убієнного воїна Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, прощення, відпущення гріхів його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За воскресіння, життя і упокоєння новопреставленого убієнного воїна Олександра, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм, Безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слухаймо Святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які прийшли до Нього: Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя, і на суд не приходить, а перейде від смерти до життя. Істинно, істинно кажу вам, Що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і, почувши, оживуть, бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі, і дав йому владу суд творити, бо він є Син людський, не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе, як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господь наш Ісус Христос, який з божественної своєї благодаті, дару і влади надав святим своїм ученикам і апостолам владу прощати, відпускати гріхи людські, сказав їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться. І що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане чи розв'язане на небесах». Від них і нам наданою наступництвом владою, нехай подасть через мене смиренного прощення і цьому духовному чаду, воїну Олександру, в усьому, в чому він як людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою вільно і невільно, свідомо і несвідомо, і коли знаходився під клятвою чи відлученням архієрейським або ієрейським, або коли накликав на себе прокляття батька свого чи матері своєї, або під своє прокляття підпав чи клятву порушив, або іншими якими гріхами, як людина, був зв'язаний, але в них від щирого серця розкаявся, і всі ті гріхи та провини нехай відпустить йому. А коли що з немочі людської забув, то і те усе нехай простить йому ради людинолюбства свого, молитвами Пресвятої, преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих.
Амінь.
Так багато втрачено, дорого заплачено.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло.
Боже духів і всякої плоти, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу убієнного воїна Олександра в місці світлі, місці квітучому, місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ним словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння убієнного воїна Олександра. Христе Боже наш, Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки
слава! Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі браття і сестри, хочу вас попросити тільки одного. Бійтеся російської пропаганди і бійтеся російської церкви, яка, до речі, є в вашому селі. Тому що це є ті речі, які отруюють людську свідомість. Це є ті речі, через які молоді хлопці, замість того, щоб народжувати, засновувати сім'ї, народжувати дітей, пішли і віддають зараз своє життя. Це є ті речі, через які, дорогі мої, ми з вами зібралися. Тому що не можна любити Україну і ходити в московську церкву. Це нелогічно, це неможливо, це самообман.
Розумієте? І доходить до нас тільки тоді, коли наша дитина йде воювати. Коли чужі діти йдуть, нам діла нема, ми сидимо і кажемо, як мені все надоїло, як мені важко від того. А коли своє піде, тоді вже починаємо розуміти. Коли кричать діти, кажуть, мамо, росіяни нас вбивають. А матері, які ходять в московський патріархат, кажуть, та ні, дитино, то не вони, то у вас якісь там міфічні американці або ще хтось там вбиває. Це ж не русські. Батюшка нам казав, що ні, це не вони. Отак вони говорять, розумієте? І коли б ви прийшли вони сюди, не дай Бог, а я думаю, що хлопці не дадуть, я впевнений, що не дадуть прийти, то побачили би ви, що українські священники були б розстріляні і повішені, а вони б служили собі далі. Отак було б. Тому бійтеся тої, бо заради тої України, вільної, незалежної, української України, і Олександр віддав своє життя. Сьогоднішній день, дорогі мої, маємо ще раз і ще раз, не опускаючи рук, наближати цю перемогу. Робити кожен, хто може на своєму місці. Допомагати кожен, як може, війську. Підтримувати кожен, як може, родини загиблих, тому що, на жаль, кожним днем їх більше і більше. З кожним днем ці похорона стають частішими і частішими, на жаль. Лється та кров українська. Лється. І тому наш обов'язок підтримувати тих хлопців, допомагати тим хлопцям, співчувати їхнім рідним, ставати нарешті українцями, вибивати себе той руський дух, совєтський той дух, вибивати себе, розумієте? Забувати ту мову російську, принципово не спілкуватися, не відповідати на ній. Отак треба робити. Бо це питання нашого виживання, розумієте? Або ми відбудемося як нація, або ми просто підемо в небуття. А ми не маємо права піти в небуття, тому що забагато вже молодих хлопців віддали своє життя. Вони теж хотіли жити, вони теж хотіли мати дітей, вони теж, мабуть, і до старості хотіли дожити, і внуків побачити своїх. Теж цього хотіли. Тому заради них маємо так робити. Чому нехай Господь нам допоможе. А душу воїна свого Олександра хай прийме в місці світлім, в місці квітучим, де немає ні печалі, ні хвороби, ні зітхання. І хай дасть йому все те, чого йому не вистачало тут із надлишком, бо він цього заслужив. Амінь.
Дорогі друзі, сьогодні ми проважаємо нашого земляка, нашого героя Яременка Олександра Олеговича. Саша народився тут, в цьому селі, 25 січня 1987 року. Тут пройшло його дитинство, пішов в школу. І знаєте, коли запитуєш про тих людей, з ким не був знайомий особисто, коли запитуєш, яким був Саша, відповідь була одна. Він був тихим, він був добрим, він був лагідним. Він завжди любив сідати на задній парті і багато і гарно малював.
Саша готовий був завжди прийти на допомогу. І це не просто були слова. Одного разу він прийшов мокрий, як кажуть, до нитки. І коли спитали, що трапилось, а він каже, та це я забирав всю воду, щоб дівчата не намокли. Закінчив школу, навчався в Жашківському училищі, набувши спеціальність і водія, і зварювальника, пішов працювати на будівництво. Була армія, відслуживши, працював, будував в Одесі, в Києві, в Василькові. І знаєте, я думаю, що не даремно так склалась його доля, що йому довелось працювати на будівництві церков. Бо я вірю, що це не просто була робота для нього, не просто заробляння грошей, не просто клав кирпіч на кирпіч, як нас кажуть. А це була можливість доторкнутися до вічного, до святого, приобщитися до народу Божого, до церкви, щоб унаслідувати вічне життя, яке дає Бог кожному, хто приходить у щирій молитві покаяння. Він готовий був прийти на допомогу. І коли в 23-му році, в січні місяці, був мобілізований на війну проти російської агресії, і мама вмовляла, казала, сину, не йди. Він сказав тільки одне: я не можу по-іншому. І він пішов. Пішов, щоб віддати своє життя. Щоб ми мали мир, щоб ми мали спокій. Сьогодні із словами співчуття рідним і близьким я хотів би висловити велику подяку за вашого сина, за вашого брата, за нашого героя. Сьогодні багато з нас одягли чорний одяг як знак трауру. Не знаю, чи ви помічали, чи не помічали, у військових немає траурного одягу. Да, є відповідна символіка, але в них є дві форми – парадна і повсякденна. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в строю. Слава Україні!
На жаль, до нашої Баштечківської територіальної громади прилетіла ця страшна звістка. Страшна звістка, яка оголосила всім нам про загибель нашого земляка, Героя України Яременка Олександра Олеговича. Тому, шановні мама Валентина Петрівна, тато Олег Вікторович, брат Сергій зі своєю сім'єю, всі рідні, всі близькі, всі знайомі, однокласники, побратими, друзі. Друзі Олександра, прийміть щирі слова співчуття від імені виконавчого комітету, від мене особисто. Дійсно, в такі моменти дуже важко підібрати слова співчуття, адже важко зарадити тому горю, Тій біді, яка прилетіла до цієї родини. Зі слів мами Валентини Петрівни, Олександр був чуйним, добрим, позитивним. Як сказав Андрій Григорович, любив малювати. Він був надійним, справжнім, мужнім побратимом для своїх друзів, для своїх побратимів. Але, на жаль, біда прийшла тоді, коли її ніхто не чекав. Але ми з вами маємо пам'ятати, що доки ми пам'ятаємо про наших героїв, доки їхня пам'ять живе в наших серцях, доти вони залишаються жити назавжди тут із нами. Тому вічна пам'ять Олександру. Слава Україні!
Героям слава! Шановні присутні, 566-й день триває клята війна. 566-й день війна забирає самих дорогих – синів, братів, чоловіків, побратимів і просто друзів. Так судилося і сьогодні. В простій селянській сім'ї батьки виховали двох героїв, двох солдатів, двох патріотів, які, не вагаючись, стали на захист нашої держави. І один із них, Сашко, до останньої каплі крові захистив нас. Захистив нас тому що ми зараз, народ, який проживає тут, на центральній частині України, ми далеко не чуємо вибухів. Ми жахаємося від одного якогось пострілу, від громкого звуку. А хлопці там бачать пекло. Бачать пекло і заради своєї сім'ї, заради своєї домівки, заради рідних, знайомих, заради рідного села віддають саме дороге. І тому, шановні, я хочу, щоб всі пам'ятали, якою ціною дається нам перемога. Хочу, що коли ви спокійним вечором, спокійним днем гуляєте, чи то по місту Жашкову, чи то по місту, по селищу Баштечки, і бачите, як з банерів улибаються хлопці, скажіть своїм внукам, скажіть своїм дітям, нехай вони хоч якусь квіточку покладуть, і щоб ви їм сказали, що дійсно це хлопці, заради яких ми спокійно можемо жити. І повірте, перемога неодмінно буде. Перемога неодмінно буде заради нас, заради України, заради того, що нація наша непереможна. Вона непереможна, але, на жаль, якою ціною ми доб'ємося цієї перемоги, ми тільки можемо собі гадати. Але перемога неодмінно буде.
І як ми сьогодні їхали живим коридором по селу Тинівка, ми дійсно чули вигуки: «Герої не вмирають». Так, це дійсно так. Вони не вмирають до тих пір, коли ми будемо пам'ятати. Тому пам'ятаємо про героя Тинівщини, пам'ятаємо про просто прекрасного хлопця, сина, брата, прекрасну людину, друга Олександра Яременка. Шановні рідні, Валентина Петрівна, Олег Вікторович, брат, найщиріші слова співчуття від військовослужбовців Збройних сил України, від всіх військовослужбовців. Тому повірте, перемога неодмінно буде. За сина Сашка неодмінно Збройні сили помстуться. Слава герою Єременко Олександру, слава героям Збройних сил України і слава Україні!
Героям слава! Дорогі мої, підходьте, прощайтеся з останнім.
Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусь, я прийду у сні. Тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. І ви, дідусю, помоліться Богу, я з вами того літа не косив. Лягла зі сходу остання я дорога, а землю я любив, о, як її любив. А ти, сестричко, за мене доживи.
Доплач, досмійся, пісню доспівай, і душу, і тіло я чесно положив за Україну, за знедолений свій край. Пробач, кохана, що в АТО провів тривожне наше і останнє літо. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив. Тепер мені носитимеш ти квіти.